Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. І це у нас продовження заробітчана. Так, мапа Полісся та Люблін. В попередній серії ми з вами дослідили ось цю частину мапи. Відкрили приховану дорогу, ну і також під час нічних рейсів я відкрив ще дві приховані дороги. Ну а цього разу ми відправимося от сюди. Так, я обрав замовлення. Насправді важко знайти замовлення саме до тих сіл, які ми ще з вами не відвідали. Тому візьму ось це, до містечка Ленчна. І якраз цією дорогою ми з вами і проїдемо саме ті села, що нам і лишилося проїхати. А ви не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики про ets два. Так, ми виїхали. Ми з вами знаходимося у селі Дембовець. От звідси ми і їдемо. Так, тепер ми, друзі, з вами у іншому вже селі. Скільки разів ми вже з вами тут бували? Ну дуже багато, ну дуже та дуже багато разів ми з вами тут були. Та й відвідали населених пунктів ми теж доволі немало. Так, повертаємо, повертаємо. Ну, загалом ось так. Працюємо, не покладаючи рук. Вдало так працюємо, боремося з конкуренцією за робоче місце, тому що отримати хороше замовлення дуже складно. Поки знайдеш роботу, все ж багато людей тут працюють, поки знайдеш, поки сям там, то й мене багато часу. Треба багато чекати або брати ті замовлення, які мало хто хоче обирати. Так, друзі, заїжджаємо тепер в ще одне село. Дивіться, скільки тут сіл у нас тут багато саме на цій мапі. Дивіться, ще от будиночок. О, зараз ми заїдемо в населений пункт. Зараз заїдемо. Угу. Самі називається. О, погляньте! Озеро. Озеро, озеро тут у нас простягається. До речі, частина парку Поліського теж тут знаходиться, саме поруч, а можливо навіть частина цього населеного пункту теж входить до цього парку. От що, парк насправді доволі великий, цей Поліський польський парк національного значення. Загалом цікавий парк, загалом цікавий. Так, а давайте розвідаємо дорогу. От.
Поїдемо саме ліворуч, розвідаємо ту частину дороги. Ой, відкриємо, напевно... О, ми відкрили населений пункт, село Гарбатовка. От, повертаємо, відкриємо он ту дорогу і повернемося назад до цього села. Та й в цьому селі теж, напевно, що є ще одне місце, ще один пункт, де можна замовлення, звичайно, що брати. От що, цікаво. Відкриємо зараз іншу дорогу, де ми, напевно, ще ніколи і не побуваємо в майбутньому. Але треба глянути, треба, треба, друзі, звичайно, що глянути. Ну що ж, повертаємо праворуч і зараз там глянемо. Насправді, мапа мені дуже сподобалася, особливо такий колорит. І найбільше те, що мапа працює добре, без вильотів, тобто немає просідання еф пі ес, дуже класна мапа. Рекомендую вам пограти саме на мапі, на мапі Полісся та Люблін. Доволі хороша мапа. Так, тепер повертаємо. Повертаємо ось тут. Якийсь тут тартак у нас, по ідеї. Так, і повертаємося. Повертаємося до села, до села Гарбатовка. Зараз глянемо з вами його, глянемо його. Я надіюся, що буде ще оновлення для цієї мапи, тому що багато польських мап, вони чомусь не оновлюються. До прикладу, мапа Каліш, яка в нас буде на каналі, чомусь вона не оновлюється довгий час. Вже, напевно, з два роки точно не оновлюється. Можливо, менше двох років, але все рівно вона не оновлюється. Зовсім ні. Не оновлюється, що дуже-дуже сумно. Ну, але все одно польських мап доволі багато, але є такі мапи, що ти просто так не запустиш. Дивіться, друзі, болото, цікаве болото. І поляки навіть зробили місце, от, де можна припаркуватися і потім іти в далеку путь, в далеку путь цим національним парком. Так, навіть населений пункт якісь тут написані. Давайте повернемо. Ну, ми, друзі, з вами у селі Надрибе. Ми тут з вами знаходимося. Отак потихеньку, потихеньку, і ми розвідуємо з вами загалом усю цю мапу. Так, зараз десь ми повернемо до одного пункту. А ще, чим відоме саме це місце, інші населені пункти, що поруч знаходяться, саме видобутком, видобутком вугілля. Тут багато шахт. Ну, є кілька шахт, є ще багато шахт закрили, тому що, ну, там ресурсів немає, все ж частина Польщі, особливо Сілезія, вважається доволі старим промисловим центром, ну, самої Європи ще у стародавні роки, ще під час часів великої розбудови, великого підприємництва. Ось, до речі, друзі, одна із шахт саме на цій мапі. Так, покидаємо. І от під час от великої індустріалізації багато корисних копалин було видобуто. Що в Чехії, що в Словаччині, що в Польщі біля Сілезії, там Моравії, що в Німеччині, особливо якщо ми говоримо про Рурські гори, про Рурський басейн. Там корисних копалин вже набагато менше, а в Великій Британії взагалі, коли корисних копалин практично вже немає, тому що багато родовищ виснажені і багато вже чого видобули. От Маргарет Тетчер закрила останню шахту у Великій Британії. І це було навіть, знаєте, недавно ще й вона закрила. Але точно десь п'ятнадцять-двадцять років точно є, коли була закрита остання вугільна шахта. Десь у нульових роках, точно пригадую, була закрита остання вугільна шахта. Тому що, ну, для чого видобувати, якщо тих ресурсів вже дуже мало лишилося? Ну, можливо, воно то є, але його невигідно, нерентабельно видобувати. Так, друзі, покидаємо з вами те село. І тепер у нас село Богданка. Я спочатку думав, що це у нас якесь місто, саме от глянувши на мапу в менюшці, але це у нас село, друзі, насправді село. До речі, воно відоме також видобутком вугілля. Тут є вугільна шахта, доволі важливого значення саме для Польщі, але і не без сумних новин. Не пригадаю, в якому році, але десь чи то одинадцятого, чи то дванадцятого року обвалилася шахта, і багато будівель пішли під, під землю. І тому багато населення відселили, щоб, ну, не продовжилися зсуви у шахтах, не просідав ґрунт, людей відселили з цього села. І тепер тут людей проживає зовсім мало. Але шахта працює. Шахта досі працює саме у селі Богданка. Труби теж у нас, друзі, тут є, як же ж без труб. Можливо, виконують якусь, якусь супутню послугу після видобутку, а можливо, тут у нас теплоелектростанція, яка працює на вугіллі. Так, тут ми глянули з вами, навіть автосалони повідкривали. В такому селі і автосалон, але тут, дивіться, яка підприємницька діяльність відбувається, все ж <laughs> дуже багато тут підприємств у нас. І також місця, де ми можемо влаштуватися на роботу, звісно що. Так, давайте зараз тут також проїдемо, глянемо це. Це місце оглянемо, аби потім знати, що ми його відкрили. Потім дізнаємося, скільки ми відкриємо загалом самої мапи. Ну, сто відсотків ми все не відкриємо, тому що усе відкрити просто неможливо на цій мапі. Ну, дещо не відкривається, дещо от не працює належним чином. Ну, це ж, друзі, гра тут. Може щось не працювати, може щось працювати.
Це все логічно, логічно виглядає. Так, давайте зараз з вами тут розвернемося. Ну от в бурхливі часи саме промислової революції багато місць видобутку в Європі вони вже втратили якби, ну, своє значення, тому що тих ресурсів, які були на початку, вже немає. От в Україні ресурсів багато. Є багато ресурсів в Україні, бо мало що видобували, можливо, там на Донеччині ще видобували вугілля, але, ну, вже ресурси теж є, тому що дуже сильно їх і не видобували у свої часи, але треба глибше-глибше копати. От, до прикладу, хто заснував місто Донецьк? Багато хто цього не знає. Заснував саме британець Юз, тому назвали і місто Юзівка. До речі, було все із побудови е, саме плавильні. Ну, ви знаєте про Донецьку там плавильню. Знаєте? Донецьксталь, в центрі там міста знаходиться саме це підприємство, і звідти почалося розбудовування, об'єднування інших там хуторів козацьких. Щоб ви не говорили, що степ там без людей був, там жили козаки. Там у них були хутори, здається, для ночівлі там ж і сіль проходила з Бахмута, і переправляли, і продавали. От саме, друзі, за часів козаків там таке і відбувалося. Але не видобували залізні руди, яких там дуже багато. І досі вугілля тоді не проводили. Можливо, на поверхні ще були запаси вугілля, хоча вони й повинні були бути. Їх вже козаки, напевно, використали. Скіфи, сармати теж їх використали у свої часи. Бо якщо видобуток проводився саме скіфами спочатку і сарматами, то це, звісно, що цікаво. Бо тому що в ті часи вони вже були ці корисні копалини, і вони їх теж видобували своїм таким от способом. Бо теж треба було переправляти залізо, робити якусь зброю, робити саме спеціальні інструменти для обробітку ґрунту. Так, виїжджаємо тепер з вами, друзі, із села Богданка. Цікаво, глянули з вами, трішки поговорили. От про шахти, про історію Донеччини я можу теж багато що розповісти. І не треба думати, що усе зробили, ну, недавно. От багато британців, німців, мононітів, бельгійців, голландців, австрійців були тут, на території Донеччини та Дніпровщини. Вони багато вклали грошей, багато привезли сучасного обладнання на той час, аби видобувати корисні копалини. Навіть перші заводи були зроблені саме там. Якщо ми говоримо про потяги, от Лисичанськ відомий потягами, саме Луганськ теж, там були заводи ще за часів німців та бельгійців, які там були.
От Лисичанськ, мало хто знає, Лисичанськ, Сіверськодонецьк, ким був заснований? Бельгійцями і голландцями. Це до вашого відома. Так, друзі, у нас тепер останнє село, яке ми ще не відвідали, саме Стефанов. Теж тут є у нас вугільна шахта. Ну, саме цей край відомий саме цим. Хоча вугілля також не тільки в цих місцях є, але також, також, також у Сілезії. Там теж воно є, але вже запасів, ну, вкрай мало. Його зовсім невигідно видобувати. Але заводи, заводи пустують, ці великі гіганти. Ще пустують. Так, повертаємо ось тут. Так, повертаємо. Та й навіть багато хто каже, що, ну, США це сучасна країна, там все дуже кльово, гарно все зроблено, високий рівень життя. Ну, насправді, там теж дуже багато руїн, багато покинутих будівель, підприємств, які вже не дійсні. Ну, нема сенсу їх от відновлювати, нема сенсу там працювати. Бо от, до прикладу, колись у США біля великих озер, тобто при озерному районі, було багато плавильень і машинобудівних заводів. Зараз такого немає, тому що, можливо, щось там лишилось, але американцям краще закуповувати вже готову сталь, прокат або навіть інші там компоненти. Їм вигідніше це все закуповувати у інших країн третього світу. Наприклад, у нас вигідніше купувати, чим переплавляти усе, бо це виходить все ж дорожче переплавляти і так далі в загальному. Так, повертаємося до цих от сіл знову ж. Ну, трішки географії, я вам розповім трішки історії. Ну, ви тепер розумієте, що не всі підприємства, ну, актуальні на даний час. Так само в Україні багато підприємств або не впоралися саме з приватизацією, або не були актуальними, або не впоралися з конкуренцією. Багато є от чинників, багато причин, через які підприємство, ну, просто, ну, не вартує того, аби в нього вкладати гроші. Ну, не вартує, справді. От, наприклад, радіоприймачі, їх вже, ну, вони мало потрібні. Треба щось робити інше, треба робити більш актуальніше щось. Якесь нове підприємство, яке буде більш конкурентно здатним до ринку. Ми з вами то їдемо в ets два, але я говорю вам зовсім інші речі, не пов'язані з ets два. Хоча ні, перевезення все ж пов'язані. Перевезення пов'язані сто відсотків. Дивіться, перевищив швидкість на зовсім трішечки, ще й оштрафували. О, а тут у нас ще одне місце. Ще одне місце, де ми можемо з вами забирати вантаж. От що.
Багато прив'язки все ж до місць, де можна от щось виготовляти. От в Польщі багато ферм. За рахунок цього польська економіка наповнюється. Ну, не надто так і важливо мати сільське господарство, але для продовольчої безпеки дуже важливо. У нас теж сільське господарство займає десь до десяти відсотків В В П, але і також інше виробництво теж займає багато частин самої економіки. Це, наприклад, сфера послуг, але ще і про підприємство у нас також є виплавка чогось там, складання щось, чогось там. Також легка промисловість, харчова, хімічна, нафтопереробка, це теж, друзі, інші галузі, і в Польщі вони також є. Але потрібно використовувати ресурси розумно, наприклад, Швеція використовує усі свої ресурси на максимум, усі свої земельні ресурси на максимумі, аби потім не мати проблем з продовольством, хоча вони досі їм не вистачає продовольства, але все одно вони також цим займаються. От, наприклад, країна Нідерланди. От коли говорять на уроці географії, от саме про Нідерланди, їх називають, от, ну, цю територію називають країною, яка ніколи не воювала за території. Вона збільшила свою територію не за рахунок території, а за рахунок осушування чи, чи перетворення свої улоговини у родючі ґрунти. От вони збільшували територію за рахунок зміну ландшафту. От гляньте, там на мапі навіть добре позначено, дуже багато ферм, і за рахунок цього вони і живуть. Це добре, коли можна вирощувати тюльпани, троянди, цибулю, моркву, картоплю, потім продавати її за кордон. Ще й за доволі вигідною ціною, це доволі кльово. Так, ну що ж, друзі, ми з вами тепер доїжджаємо от до нашої бази. Ну так, одне замовлення за саме відео, але все рівно ми з вами оглянули практично усю мапу. Глянули все, трішки навіть поговорили. Місто Ленчна, тут ми з вами і закінчуємо, і будемо підбивати підсумки. Мапу рекомендую, на ній є що насправді робити. Є багато місць, де можна, звісно, що помандрувати. І також три приховані дороги я розшукав. Можете теж спробувати, теж пограти. Ось, до речі, сама мапа, усю мапу ми з вами оглянули. Хоча на, на вісімдесят п'ять, на дев'яносто вісім відсотків з половиною, але все одно ми з вами її оглянули до кінця.
Хорошенька мапа, <laughs> надіюся, ми колись ще спробуємо подібні на цьому каналі. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивились. Не забувайте про, про ваші вподобайки і також підписки. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, зустрінемося у наступних відосиках. Бувайте!